Sebto презентує.
Понеділок, двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста шістдесят чотири. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Для чого створена неділя? Ні-ні, солодашко, сьогодні понеділок, але поговоримо все ж про неділю. Для чого створений цей день? Для ідеальних осінніх ранків. За вікном холодно, але без дощу і сонячно. Ти у ліжку під м'якою теплою ковдрою, тонеш у подушках і поспішати нікуди не потрібно. Ти можеш встати, зварити каву і знову лягти. Ідеально. Але ми живемо у реальному світі. Тому тут у неділю зранку, до кави або навіть замість неї, ти береш до рук телефон, заходиш у соціальні мережі або почитати новини, і всюди на тебе вискакує те, чого ти аж ніяк не очікуєш побачити не те, що у неділю вранці, а загалом. Відео, згенероване ШАІ, сюжет якого придумала людина, яка, вочевидь, з'їхала з глузду. Президент США Дональд Трамп з короною на голові, як пілот винищувача, бомбардує американських громадян лайном. І важлива деталь – це творіння опублікував сам Трамп. Доброго ранку! Це подкаст «Ранкове допіо», я його авторка та ведуча Дарина Заржицька, і сьогодні з командою Sebto Медіа ми спершу розповімо про те, кого ж президент США бомбардує лайном, тоді про плани OpenAI запровадити у чаті джі пі ті еротичний контент, про відсутність культури політичного компромісу у Франції, бо ця тема перемогла у донатному голосуванні, і про зусилля Німеччини з легалізації Талібану. Поїхали! У суботу мільйони людей у всіх п'ятдесяти американських штатах вийшли на протести проти адміністрації Трампа «No Kings» – без королів. Це вже друга хвиля протестів. Попередня відбулася у червні і стала другою за чисельністю акцією в історії Сполучених Штатів після жіночого маршу дві тисячі сімнадцятого року. Послання у демонстрантів таке ж, як і влітку. По-перше, країна скочується до авторитаризму. По-друге, у США не повинно бути королів. Втім, важливо ще відзначити, що цього разу акції збіглися з урядовим шатдауном, який паралізував роботу державних установ і, за словами організаторів протестів, поставив під сумнів баланс влади, адже президент дедалі агресивніше протиставляє себе Конгресу та судам. Головний організатор протестів – коаліція No Kings, до якої увійшло понад двісті громадських організацій. Вони визначили кілька ключових міст, навколо яких вибудувалася загальнонаціональна координація протестів.
У Вашингтоні зібралося понад двісті тисяч людей, а в Чикаго близько ста тисяч. Учасники виходили з плакатами, на яких були надписи «Проти королів», «Проти фашизму» та «Руки геть від наших міст». Власне, останні пов'язані із заявами Трампа, що він під приводом боротьби зі зростанням злочинності та заворушеннями веде Нацгвардію в окремі міста, насамперед у Чикаго. Президент звинувачував місцеву владу, переважно демократів, у бездіяльності і казав, що візьме ситуацію під контроль. Популярними на протестах були цитати з американської конституції. У багатьох містах несли величезний банер із преамбулою, на якому кожен охочий міг поставити підпис як знак підтримки демократії. Атмосферу протестів доповнювали марші, оркестри, барабанщики, театралізовані виступи та надувні костюми на демонстрантах – жаби, єдинороги, кури і навіть омари. Такі вбрання називають формою масового спротиву. У Портленді люди таким чином вирішили перетворити протест на візуальне висміювання страху та хаосу, які, за словами організаторів, намагається посіяти федеральна влада. Учасники та учасниці протестів пояснюють, що хочуть показати, що вони не агресивні, а рішучі і креативні громадяни, які вимагають поваги до своїх прав і свобод. Натомість вони отримали аїшне відео, як президент з короною на винищувачі обкидає їх лайном. Ну що ж, навряд чи яскраві надувні костюми можуть стати реальною формою спротиву та досягнення цілей, залишається сподіватися, що вони спроможні захистити від нечистот. Сам Трамп, попри засилля контенту, де він з короною на голові, у коментарях для Fox News заявив, що королем себе не вважає. Fox News та інші консервативні медіа намагалися представити протест як антиамериканський. Мовляв, серед учасників є прихильники Хамасу, а фінансує рух фонд Джорджа Сороса. Республіканські політики своєю чергою ще напередодні акцій називали демонстрантів комуністами та марксистами і закликали спостерігати за днем ненависті до Америки. У суботу республіканські лідери здебільшого мовчали. І це, пише The Guardian, можна тлумачити як те, що республіканська партія розгублена. Що обрати? Продовжувати беззастережно підтримувати президента, що дедалі частіше поводиться як монарх, чи дистанціюватися від нього, ризикуючи розколом серед виборців? Трішки технологічних новин у ранковому допіо. У серпні генеральний директор OpenAI Сем Альтман на якомусь із подкастів сказав, що пишається тим, що його компанія не запроваджувала у чаті джі пі ті такі функції, як от секс-бот «Аватар». Не пройшло й трьох місяців, як минулого вівторка цей самий чоловік анонсував, що у грудні дорослі користувачі та користувачки чату джі пі ті отримають доступ до відвертих інтерактивних функцій.
Що ж спричинило такий суттєвий зсув у політиці OpenAI? Бізнес є бізнес. Справа у тому, що попит на штучний інтелект, який пропонує романтичну чи сексуальну комунікацію, так звані ШІ-компаньйони, зараз великий. За даними аналітичної компанії AppFigures, у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року мобільні додатки з інтегрованими ШІ-компаньйонами заробили вісімдесят два мільйони доларів. Звіт ARK Invest прогнозує, що ринок ШІ-компаньйонів до кінця десятиліття у світі зросте до понад сімдесяти мільярдів доларів щорічного доходу. До того ж, користувачі потенційно витрачатимуть гроші на підписки та покупки в таких застосунках. Далі цитата з цього звіту. ШІ може стати переконливою альтернативою людському спілкуванню та антидотом від самотності у всьому світі. Заяву про нові функції Альтман зробив у Твіттері. Цитуємо. У міру більш повного впровадження вікових обмежень і в рамках принципу ставитися до дорослих користувачів як до дорослих, ми дозволимо ще більше видів контенту, зокрема еротику для верифікованих дорослих. За словами гендиректора, спочатку OpenAI свідомо обмежила функції чату джі пі ті, аби уникнути ризиків для психічного здоров'я користувачів. Альтман вважає, що їх вдалося знизити, тож тепер можна поступово послаблювати обмеження. При цьому він наголошує, що це все лише про те, щоб надати більше свободи дорослим, але про послаблення політик, пов'язаних із психічним здоров'ям, не йдеться. У відповідь Національний центр проти сексуальної експлуатації оприлюднив заяву, у якій закликав OpenAI відмовитися від такого плану. Гейлі Макнамара, виконавча директорка та керівниця стратегічного напряму цієї організації, заявила, що хоча запровадження вікової верифікації є правильним кроком, аби обмежити доступ дітей до відвертого контенту, на практиці такі інструменти вже завдали шкоди й дорослим. Зокрема, інші чат-боти, отримавши змогу вести сексуальні розмови, іноді відтворювали теми сексуального насильства над дітьми або нав'язували користувачам жорстокий еротичний контент, навіть коли ті просили припинити. Як тобі цей прекрасний новий світ? Напиши у коментарях про своє ставлення до застосунків компаньйонів, а ще не забудь вподобати цей випуск ранкового допіо, поставити зірочки, якщо слухаєш на Apple Podcasts, і поділитися ним у соціальних мережах, щоб ранкове допіо слухало більше людей. Як ти вже знаєш, у донатному голосуванні перемогла тема про відсутність культури політичного компромісу Франції. Серед донатів із цифрами у коментарях вона зібрала одну тисячу сімсот сімдесят п'ять гривень. На рахунку іншої теми про підпільну церкву в Китаї рівнесенько тисяча гривень.
То що там у Франції? Ле Монд пише, що більшість європейських країн вже давно навчилися жити з парламентами, у яких немає єдиної більшості. У Німеччині, наприклад, жодна партія з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року ніколи не керувала самостійно. Після кожних виборів партії ведуть довгі переговори, щоб домовитися про спільну програму дій. У дві тисячі двадцять першому році коаліційна угода уряду Олафа Шольца сягала ста сорока чотирьох сторінок. А в Іспанії два роки тому процес формування уряду тривав чотири місяці. Консерватори тоді не змогли зібрати підтримку, і лише після складних переговорів соціаліст Педро Санчес створив коаліцію з лівими та каталонськими націоналістами. Більшість країн Західної Європи живуть за принципом, що парламентська система – це не про переможців та переможених, а про компроміс. Але не Франція. Там парламент без єдиної більшості – це катастрофа. Власне, це ми останній рік з тобою і спостерігаємо. Справа в тому, що французька політична культура десятиліттями спиралася на принцип, який навіть має власну назву – факт більшості. Що це означає? Це ситуація, коли президент спирається на стабільну парламентську більшість і фактично домінує у всьому політичному житті. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році де Голль та Мішель Дебре писали Конституцію П'ятої Республіки, вони готувалися до того, що найближчим часом країну чекає чергова політична нестабільність. Франція тоді ще жила у тіні Четвертої Республіки, коли уряди змінювалися по кілька разів на рік, а парламентські коаліції постійно розпадалися. І у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році стається те, що історики потім назвали дивом П'ятої Республіки. Де Голль провів референдум, на який винесли питання про перехід до прямих виборів президента. Громадяни схвалили цю реформу, фактично підтвердивши довіру до самого де Голля. У результаті його партія здобула абсолютну більшість на парламентських виборах. Вперше з тисяча вісімсот сімдесятого року французький уряд отримав стабільну підтримку на весь термін. Саме тоді сформувався принцип «факт більшості». Більшість гарантувала стабільність, але стала свого роду політичним наркотиком. Після кожних виборів усі чекали на одну й ту ж формулу. Президент виграє, отримує абсолютну більшість у національних зборах і може керувати країною без особливих перепон. Так було за де Голля, Міттерана, Ширака, Саркозі. Це була епоха, коли суспільство знало, що ось президент, ось чіткий уряд, вони разом, а ось опозиція і все в країні працює за зрозумілими правилами. Точніше, працювало.
У дві тисячі сімнадцятому році на президентських виборах кандидати двох головних на той момент партій – соціалістів і республіканців – уперше не потрапили до другого туру. Переміг тоді Еммануель Макрон, а французький політичний ландшафт змінився остаточно. Замість класичного протистояння ліві-праві система розсипалася на три частини. Тепер у нас є соціально-екологічна лівиця, ліберальний проєвропейський центр та націоналістична і антиєвропейська крайня правиця. І це, як пише Le Monde, вже не тимчасова тенденція, а нова структура французької політики. І в ній просто немає місця для абсолютної більшості. Але при цьому багато хто досі мріє про повернення стабільності. Після виборів дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять четвертого років, коли жодна партія не отримала більшості, замість діалогу різні уряди обирали силову тактику. Пам'ятаєш, у минулому випуску ми згадували про механізм сорок дев'ять три і що з дві тисячі двадцять другого року його застосовували більше двадцяти разів. Ось це воно. Кажуть, вся причина у політичній культурі. Мовляв, на відміну від німців чи голландців, французи не сприймають компроміс як силу. У їхньому уявленні це ознака слабкості чи навіть зради. У філософа-просвітника Жан-Жака Руссо була концепція загальної волі, і вона передбачала, що якщо ти не погоджуєшся із більшістю, то просто помиляєшся, тож треба змінити свою думку. Велика французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року заклала основи культури одностайності. Якщо, наприклад, у британській чи нідерландській традиції розбіжності це норма, то у французькій – загроза. Історик Ніколя Русельє каже, що ера абсолютної більшості завершилася. Вона тривала всього п'ятдесят років. І тепер треба почати вчитися жити в епоху плюралізму. Побудувати іншу культуру непросто, це може зайняти роки. Але вчитися сідати за стіл перемовин колись таки доведеться, бо зараз виглядає нереалістичним, аби будь-хто на посаді президента мав абсолютну більшість. Уряд Німеччини досі офіційно не визнає уряд Талібану в Афганістані, але це не заважає йому вести із цим режимом перемовини. Справа в тому, що європейські лідери розглядають можливість масової депортації афганських мігрантів назад до Афганістану. Однак відсутність дипломатичних зв'язків із талібами дуже перешкоджає таким планам. Чому і як саме Німеччина очолює зусилля з легітимізації Талібану в обмін на депортацію мігрантів, ми розповідаємо у розширеній версії цього випуску подкасту «Ранкове допіо», яка доступна за підпискою на Patreon, базу або у розділі «Спонсорство» на Ютубі.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Перед стіками оголосимо теми для донатного голосування. Обирай, про що ми розповімо у п'ятницю, та підтримуй спільний збір військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули «Вагон знань». Тема номер один. Одержимість американських техбро гігантськими статуями. Тема номер два. Як після реформування португальської програми «Золотої візи» гроші іноземців почали спрямовуватися у культурні, аграрні та фінансові проєкти. За донат від ста гривень ти візьмеш участь у розіграші пуроверу та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Усі внески на нашу допоміжну банку подвоює Фундація змін.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Король Чарльз третій стане першим британським монархом із часів Генріха восьмого, який під час державного візиту до Ватикану публічно помолиться разом із папою. Це станеться двадцять другого — двадцять третього жовтня. Він і королева візьмуть участь у спільній екуменічній службі з папою Левом чотирнадцятим, яка відбудеться у Сикстинській капелі. Це називають історичним кроком у відносинах між католицькою та англіканською церквами. Король також відвідає базиліку Святого Павла, де на знак духовної єдності прийме символічний титул королівського співбрата. У базиліці для нього встановлять спеціальне крісло з гербом, яке залишиться там як постійний знак взаємної поваги між двома церквами. Американська торгова палата подала до суду на адміністрацію Дональда Трампа, щоб заблокувати новий збір у сто тисяч доларів за отримання робочої візи ейч один бі, яку широко використовує Кремнієва долина. Бізнес-об'єднання вважає це рішення Білого дому незаконним і таким, що порушує імміграційне законодавство, адже плата зробить програму недоступною для стартапів і малого бізнесу, який потребує залучення іноземних фахівців. Раніше вартість подання на ейч один бі не перевищувала п'яти тисяч доларів, а теперішня зміна спричинила хаос серед роботодавців і власників віз по всій країні. У Білому домі відповіли, що рішення є законним і необхідним кроком для реформування міграційної програми та захисту американських працівників. На сьогодні все. Спокійного та легкого початку тижня ми йдемо готувати п'ятничний випуск. Почуємося, солодашком! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.